Вітаю! З вами знову програма «Мозаїка батьківства». Цього разу ми будемо розглядати питання, які так чи інакше пов'язані зі словом «паразит». Слово, чесно кажучи, викликає не дуже приємні асоціації, але і про це варто поговорити. Отже, як захистити від паразитів організм дитини, її мову, а також як сформувати характер, у якому немає місця життю за рахунок інших. Про все це сьогодні у програмі. А почнемо ми з профілактики та лікування гельмінтозу у дітей.
За даними ВООЗ, кожен третій мешканець Європи уражений гельмінтозами. Діти – група підвищеного ризику. Гельмінти, або по-простому глисти, не лише крадуть у дитини поживні речовини, а й отруюють її організм продуктами життєдіяльності.
За рахунок інтоксикації в дитини може підніматися температура і довго триматися, хоча вона невисока, десь тридцять сім — тридцять сім і два, але все-таки це нездоровий стан. Також в дитини є нервові порушення, вони можуть проявлятися роздратованістю, поганим навчанням, поганою поведінкою, також порушенням сну. В дитини також може відмічатися анемія.
Якщо у дитини помічені подібні симптоми, це ще не є прямим доказом присутності в організмі гельмінтів. Але лікар, очевидно, запропонує здати аналіз калу на наявність яєць глистів і іноді неодноразово. Активність гельмінтів в організмі проходить циклічно і є періоди, коли яєць можна не виявити.
Є такий основний шлях, називається він фекально-оральний. Тобто основний шлях зараження – це з немитими руками, з немитими продуктами. Яйця глистів потрапляють в травний тракт дитини чи дорослої людини, і вже в кишківнику відбувається активний ріст гельмінтів.
Яйця глистів є в ґрунті, на поверхнях предметів, харчових продуктів. Деякі можуть бути на одязі й шкірі. Тому важливо якомога раніше навчити дитину основних правил гігієни і при необхідності вчасно проводити обстеження. Якщо в дитини виявлений гельмінтоз, лікування доцільно пройти усім членам сім'ї, аби попередити повторне зараження. Інший момент, коли починати лікування і чи залежить його ефективність від пори року та інших природних факторів.
Насправді великого значення немає. Якщо є ознаки наявності глистів, то лікування можна проводити в будь-яку пору року, в будь-яку там місячну фазу. Але глисти мають найбільшу активність в своїй життєдіяльності В період повного місяця.
Необхідно правильно підготувати організм до проведення дегельмінтизації. Велике значення має консистенція випорожнень. Для пом'якшення калу протягом трьох днів до початку лікування пропонуйте дитині легкозасвоювану їжу, яка не викликає закрепів, і скористайтеся спеціальними проносними засобами.
Це допомагає з більшою ефективністю провести дегельмінтизацію і немає вірогідності зворотного, зворотньої перистальтики, тому що при активному процесі дегельмінтизації калові маси можуть закидуватися в вищі відділи кишківника, в шлунок, і може виникнути рвота. І щоб запобігти цьому, щоб перистальтика була більш природньою і більш легкою, щоб скоріше вивести і токсини, і відмерші вже гельмінти, і проводиться ось така попередня підготовка.
Зараження гельмінтами відбувається непомітно, і перші симптоми з'являються тоді, коли непрохані гості уже прижилися в організмі і розмножилися. Щось подібне можна спостерігати і в мовленні людини. У ваших дітей немає слів-паразитів? А у вас?
Слова-паразити – це можуть бути словосполучення, слова чи просто звуки, які людина вживає недоречно. Вони використовуються просто нею для зв'язки слів.
Ну, короче, то, ну ви поняли.
А, ем,
Ну да, да. Я, Максим, кажется, да.
А, да-да-да.
Старатися там допомагати всім. Е...
Ну ладно, ці, типа цей малий, що по ногам постійно ходить.
А, да.
Ну так вот.
Примітним є той факт, що сама людина у мовленні своєму не помічає слів паразитів, а от той, хто з нею розмовляє, йому вони заважають сприймати зміст того, що хоче людина почути. Е, можна сказати, що немає однієї якоїсь причини, чому у мовленні тієї чи іншої людини з'являються слова-паразити. Насправді я б виділила їх кілька цих причин. Перша – це коли людина хвилюється, і вона вживає в своєму мовленні такі звуки і, а, м. Друга причина – це коли людині треба певний час для того, щоб дати відповідь, щоб зібратися з думками. І от тому вона в своєму мовленні, щоб потягнути цей час, вживає слова паразити.
Я это... Что? Опять? Не, ты это, есть хочешь?
Наступною групою слів-паразитів є слова, які молодь наша вживає, тому що вони популярні. Наприклад, це слова тіпа, короче та багато-багато інших. Ну і нарешті це елементарна звичка.
якої, ну, я вважаю, що потрібно позбавлятися. Близькими до слів паразитів є жести паразити і рухи паразити. Це, наприклад, коли людина чухає собі носа, торкає себе за вухо, топчеться на місці. Дуже важко людині позбавитися від слів паразитів, оскільки ми говорили, що людина їх не помічає в своєму мовленні. Я пропоную вам такі методи. Перший – записати себе на диктофон. Прослухайте, як ви говорите, які слова-паразити ви вживаєте, і спробуйте від них позбавитися. Другий метод – запишіть себе на диктофон, коли ви спілкуєтесь з іншою людиною. І послухайте, які слова-паразити з'являються у вас, коли ви ведете діалог. Третій метод – це найкращий, найдієвіший, але, ну, звичайно, не всім він доступний – це записати відео. Тут ви побачите не тільки слова паразити, а й жести паразити, різні рухи, які вам заважають. От тоді вже у вас почнеться справжня боротьба із тим, що вам заважає спілкуватися з іншими людьми.
Ну ты это... Спасибо.
Батьки у боротьбі з словами-паразитами можуть використовувати багато-багато методів. Один із методів – це метод заохочення. Рахуйте, будь ласка, слова-паразити своєї дитини, фіксуйте. І якщо протягом якогось часу кількість їх буде меншою, не поскупіться, обов'язково нагородіть свою дитину за це. Можна ще і накладати певні штрафні санкції на дитину. Штрафуйте, якщо вона частіше вживає слова паразити, і обов'язково заохочуйте, коли дитина вживає їх менше. Але потрібно це робити спокійно, без крику і пам'ятати, що це дуже довгий, дуже тривалий процес.
Ми вчимо дітей правильно говорити, читати, писати, мити руки, чистити зуби. А ще важливо навчити їх працювати, бути вдячними і відповідальними. Ще одне запитання, на яке нам залишилося відповісти сьогодні – як не виростити паразита? І у цьому нам допоможе наша гостя, сімейний консультант і психолог Лідія Дмитрівна Нейкурс. Лідія Дмитрівна, от чому так стається? Зараз якась така тенденція серед молоді, що все хочуть одразу і в короткі сроки.
И все это получить, но отдать ничего.
Так, чому так?
Но это все излишки воспитания, это все то, что сделали родители. Mm-hmm. То есть неправильное воспитание, неправильное отношение к ребенку, оно воспитало вот такого, э, сказать, в кавычках, паразита.
Тобто на суспільство не можна все, всю вину звалити?
Нет, это, это только дома, это мы приготовляем своими руками, своим поведением mm-hmm. такого человека. Но дело в том, что э, мы об этом узнаем или констатируем факт слишком поздно.
Когда ребенка уже невозможно приучить или очень тяжело. Можно, но очень тяжело приучить э, к тому, чтобы он что-то делал.
Ну, ось дивіться, ми ж батьки маємо нести відповідальність за те, щоб вони були нагодовані, одягнені.
Да.
Ми маємо турбуватися про них. От йде відчути, що у дитини вже формується якесь таке споживацьке ставлення.
Можно это сразу определить у себя, как диагноз поставить.
Як? Як?
Э, Приблизительно зная возраст, в каком возрасте детей можно приучить именно к трудолюбию, люб-, любви к работе.
Угу.
Если мы этот момент пропустили, мы уже можем провоцировать и смотреть себя, что он вырастет паразитом.
Угу.
Какой это возраст? А возраст такой, может быть, это удивительно будет для вас, это два с половиной года. Два с половиной года.
Угу.
Это как раз момент, когда ребенку очень нужно, он прямо потребность, психологическая потребность в том, чтобы мама одобрила его действия, чтобы мама сказала, что ей это нравится.
От справді вони намагаються чимось нам допомагати, беруть віник в руки, совок, підмітають.
Да. Да, а нам это не нужно. Мы говорим, что он там этим веником сделает?
Ну так, це заважає.
Он это, мы говорим, иди играйся, вот тебе игрушечки, там играйся. А ребенок хочет быть с вами, он хочет что-то вам помочь. Но маме это не нравится, потому что она вечно спешит. Вот это есть ошибка родителей. Два с половиной года у ребенка величайшая потребность, прямо-таки жизненная потребность, мамино одобрение. И вот когда мама, используя эту потребность, возможность имеет такую черту характера воспитать, как трудолюбие. Не просто трудиться, а трудолюбие, любовь к труду. И вот мама ему показывает, смотри, как надо мыть ложечки. И он моет, вот маме нравится, когда вот тут все будет помыто. Ложечки ребенок два с половиной года запросто помоет. Ему не надо стаканы давать, тарелки, которые бьются.
Угу.
А вот ложечки запросто. И он это старательно будет делать ему, а вы только хвалите. Маме нравится.
Угу.
Ребенок испытывает массу удовольствия. Ведь каждая черта характера, такую положительную, которую мы можем, хотим привить ребенку, легче усваивается и принимается, когда в это время у ребенка хорошие эмоции, положительные эмоции, позитив.
Угу. А як реагувати, якщо він, ну, не домив щось і там десь є ще бруд?
Вы потом, вы потом перемоете.
Тобто не загостя...
Не надо, потому что первый раз ему тогда не, нехорошо, он уже испытал отрицательную эмоцию, и он уже любить эту работу не будет.
не загострювати увагу. Угу. Потім не захоче працювати.
Точно так же складывать свои игрушки.
Угу. Угу.
Это первое, что ребенок должен уметь. Уже начинать два с половиной года. Посмотри, как красиво мы их сейчас положим. Вы вместе с ребенком начинаете это делать. Поручаете ему, ты вот это поставь, книжечки поставь, или вот это сложи, или свою одежду. Вот свою одежду они будут вам полчаса потом складывать, колготки или кофточку, чтобы вот так и так и так.
Угу.
Ребенок делает терпеливо. Почему терпеливо? Потому что он нуждается в том, чтобы мама его похвалила.
Угу.
К трем с половиной годам. Только один год у родителей есть для этого. Только один год.
Уже потім пізно, так?
А потом получается картина наоборот. Ребенок приходит, швырнул туда, швырнул сюда, а маме это не нравится. Говорит, ты, мне это не нравится, ты что сделал? И ребенок может вам сказать, не нравится? Подними. То есть для него уже исчезла вот эта вот потребность в том, чтобы мамино одобрение было. Оно, оно длится только год. Только год. И за этот год Бог дал нам такую возможность, чтобы мы воспитали не паразитов, а людей, которые любят труд. И вы знаете, как это хорошо работает? Когда мама старательно это делает, она иногда даже может перестараться. Ребенок приходит, мама, какая ты грязнюля, у тебя там и там, и это все, и начинает ребенок это...
І вже має контролювати маму, так?
Да, он говорит, а маме не успевает там хорошо все сделать, он согласен ей помогать. Почему? Он любит трудиться, любит. Почему он любит трудиться? Потому что во время труда он испытал массу приятных эмоций. Mm-hmm. Ребенок имеет очень глубокую эмоциональную память. Когда вы сидели за столом, и ребенок перевернул что-то или не послушал за столом, часто я это вижу, когда я приезжаю в гости. Все сидят за столом, и папа, и детки, там, и все. И вот там Мишенька какой-нибудь там что-то делал, там накрошил или что-то там покапризничал.
Угу.
Папа видит это все и говорит, так, сегодня за столом плохо Миша себя вел, он будет сегодня мыть посуду.
І це при всіх, так?
Наказание. Да не то, что при всех, наказание. Наказание работой. Какое отношение к мытью посуды будет у Мишеньки? Он, может быть, боясь папу, помоет эту посуду, но в жизни, когда вырастет, мыть посуду не будет.
Але любити вже не буде, так?
Потому что вызывает вот это упоминание об этой работе отрицательные эмоции. Вот это есть практика. Когда мы хвалим ребенка, он испытывает массу удовольствий хороших. Когда он работает с мамой рядом, вот этот год, он испытывает нужду в работе. Мама, я хочу еще. Мама, дай мне. А лепить из теста, это ж какая красота.
Так, але, Лідія Дмитрівна, якщо е, два з половиною, три роки вже далеко позаду. У нас є дитина, яка, так, яка не зовсім полюбляє роботу.
А, вы уже воспитали.
Що робити?
А вот теперь уже нужно, это очень трудно. Профилактика такое, такого отношения паразитарного, она легкая. Угу. Только уделите время.
Сім'ю.
Теперь э, приступаю к, э, э, да, к лечению такого серьезного заболевания, как лень, безразличие и нежелание работать.
Лікуванню.
Э, дело в том, что когда, когда человеку мы хоть каким-то образом ведем его к Богу, то это очень важный аргумент, который нам поможет избавить человека от этого, от этого заболевания. Дело в том, что Бог любит трудящихся. Трудящийся достоин похвалы. Кто не работает, тот не ест. У нас много есть в Библии оснований, которые мы можем использовать в вечернем собеседовании с ребенком, как мы говорили в других программах, что нужно перед сном с ребенком таки работать.
То есть, если мы упустили вариант с двух с половиной до трех с половиной лет, нам очень много нужно будет приложить усилий, чтобы уже в старшем возрасте, таком подростковом или э, школьном возрасте раннем, чтобы исправить это положение. Поэтому советую родителям, если вы еще успеваете, от двух с половиной до трех с половиной лет научите ребенка с радостью выполнять любую работу. Это сохраняется до конца жизни. Это обычно вырастают люди настолько аккуратные, что у них и в портфеле, и в, в каком-нибудь шкафу, и на столе все в порядке будет. Но если уже упустили этот вариант, беседуйте лично с ребенком.
Ну і для того, щоб виховати у наших дітей працелюбство, нам потрібно в першу чергу проявити до цього терпіння, так?
Конечно, ну, терпеливо помыть с ним посудку.
Готовність сприй... приймати їхню допомогу, так?
Да, не отталкивать, не говорить, идите погуляйте, детки, а я буду делать уборку в комнате.
Ну, нехай Господь допоможе нам в цьому, і нехай наші діти будуть не паразитами, а помічниками нашими.
Все. Да, это уже беда. Трудолюбивыми, аккуратными.
Дякую вам. Дякую. Наша передача добігає кінця. Нехай Господь допоможе нам навчити дітей своє тіло, розум і характер берегти у чистоті. На все добре.